Друзі, вітання усім! 26 лютого сьогодні хочу зафіксувати спеціально цю дату, тому що за деякий час хочу знову зняти відео, чи буде у мене результат. У мене є тут дві цибулини гіпеаструма, це дві дітки, одну навіть і не видно, які ніяк не відпустять своє коріннячко, щоб рости, розростатися. Я поставила їх в ґрунт хороший для гіпеаструма, і ось тут у мене зверху сфагнум мох, червоні плямки, це від Максим фунгіцидом я обробляла, щоб не було різних хвороб у моїх мініатюрочок, але вони все рівно ніяк не відпускають корінчики. І ця ось цибулинка трошки більша, вона росте за рахунок запасів, вона просто використовує всі свої запаси цибулинки і віддає у зелень. Але коріння немає, отже вона не живиться зовсім з ґрунту, просто стоїть у зволоженому ґрунті і росте за рахунок своїх власних ресурсів. І я провела деякі маніпуляції з маленькою цибулиною, і в неї прокинувся корінчик. Ще рано говорити про супер успіхи, але дещо вже є. Вибираю з ґрунту другу цибулину, вона дуже легко забирається, тому що її нічого в ґрунті не тримає. Ось так вона виглядає знизу. І ось через це потовщення на верхівці цибулини ніяк не дає розвиватися кореню. Його треба трошки зрізати. Зараз я це зроблю. Тут я зрізала, а тут треба ще почистити, зашкрябати. Тепер знову оброблю Максимом ось ці місця. Навела красуням рум'яна, даю висохнути і буду садити. Ще раз розпушила ґрунт, посадила і вся в очікуванні результату. Зараз ставлю на сонячне вікно. 7 квітня на календарі, і я продовжую експеримент, витрусила гіпеаструми з ґрунту, щоб подивитися, що відбувається у них з кореневою. Тому що такі верхівки, знаєте, не дають райдужну перспективу. Тут як було, так і є, ніби завмерла в рості цибулинка. Ця цибулинка навіть і не показує носики, а ця я додатково поставила ще одну мала маленького гіпеаструма і навіть засохла гичка. Але, друзі, як кажуть наші сусіди-поляки, несподянка. Причому дуже приємна несподіванка. Є корені, буду висаджувати і буду дорощувати до дорослих цибулин.